Всім привіт! Давно вже ми з вами не бачились. Давненько я вже не викладав роликів. Тому що погода була дуже погана, у нас холодно, дощило, вітри сильні. От зараз з'явилася хороша погода, сонечко, плюс 15 градусів, легкий вітерець. І вирішив прийти на пасіку. Пасіка активно літає, переносить пилок. Вже декілька сімей я подивився. Ситуація там мене радує. Вже є запас перги, навіть є принос нектара. Слабенький, правда, але принос. Мабуть, із іви, тому що ива спереді стоїть і активно зацвіла. Ось так бджілинки літають. Зараз спробую вам зняти, що робиться всередині. Ось дивіться, бджілинка з пилком приходить. Ото он, стружка навіть з пилка активно так носить пилок. Вон ви можете побачити. Красиво так все. А зараз попробую, правда, не взяв штатив з собою, але попробую вам зняти якось так однією рукою. Ну ось дивіться, відкриваю вулик, ще в нього не залазив, щоб не думали, що я спочатку заліз, подивився, а потім знімаю. От ви бачите, я їх підкормлював, зараз скажу вам, 8 березня, ото я їм ставив такі бутилки із сиропом. От я їх підкармлював. Вулик не являється сітчатим дном, тому, як ви бачите, є водичка, конденсат зібрався, але то з однієї сторони добре, тому що бджілка має водичку пити, не виходячи із вулика. Ото я відкриваю. 8 березня я їх скоротив до 4 рамочок. Ось ви можете бачити, що на даний момент бджілка обсідає їх дуже плотно. Даже сиропчик не взяли, остався. Грам так з 300 остався. От. І така от картина плотно. Зараз друга година дня, є активний льот пчоли. І от ви можете бачити, що сміло можна підставляти одну рамочку сюди. Я з собою взяв ще ото маломедні рамочки, які я, якщо буду бачити, десь комусь не вистачає. Хоча вже я кажу, що є нектар, перенос нектара бачу у деяких сімей.
Ну, але все рівно, якщо десь якийсь не буде хватати, я підставлю. Ну, зараз попробую витягнути рамочку, показати вам, що там всередині коїться. Так, я рамочки вже від'єднав. Я рамочки вже від'єднав, щоб легше було мені брати рукою. Зразу вибачаюся ще раз за незручність, тому що знімаю, штатива не взяв. От дивіться, це є крайня рамка. Дивіться, яка краса. Рамочка забита пергою, де-не-де залята сиропом. Так, зараз попробую перевернути, показати з цієї сторони. Ну, тут поменше вже пильці, а побільше сиропа. Така важкенька рамка, чувствується в руці. Так, йдемо далі. Слідуюча рамка йде. От є печатний розплод вже на виході. І є засів, свіжий засів. Йдемо далі. Слідуюча рамка, третя. Дивимося. Ото печатний розплод. А туди зліва і доверху, з однієї, з другої сторони, тут навіть більше вон маточка прошлорічна з білою міткою. Це моя мною виведена маточка. Да, оце радує. І четверта рамочка теж така важкенька. Ну, тут також є перга, трохи засіва і сиропчик. Ото печатний розплод є. Ну, бачите самі, що можна сміло підставляти ще одну рамочку. Далі знімати не стану, бо чесно дуже важко знімати однією рукою, другою тримати. В слідуючий раз візьму штатив і більш детально буду вам показувати, як розвивається моя пасіка. Всім бажаю вдалого сезону і всього найкращого.